А, ага. ось кому щодня, щовечора йде додаткова порція Мар'яни. Дай мені більше Вікторія, будь ласка, Вікторія. Давай будь щедрою, Вікторія. Люба, мені подобається, як ти готуєш. Не треба мати мене за дурипу. Я вже кілька тижнів щось знаю. Я, Я син Мар'яни. Тобі не бракує нервів. Тобі подобається суп, Вікторії, так? Ти Знаєш, чого коштує сховати єврея. Знаєш, якому ризику піддаєш нас усіх. Де Мар'яна? Головне, скажи, що в домі ніхто не знав, що ти був там. Тільки Мар'яна. Я про це не знала. І не забудь, ти і не говориш німецькою, ти ні слова не розумієш німецькою. Минулої ночі вони знайшли сім'ю з трьома дітьми, яка ховалася в будинку неподалік. За десять кварталів звідси ніхто не знав. Господарі будинку вивели на площу, вишикували і розстріляли на очах усіх. Це змушує вас думати. І вийми свій Христ, щоб його було видно. Молись. Як? А хіба батьки тебе не вчили? Хіба не водили до синагоги? Але як молитися до Бога Христа? Звертайся до Його Матері. Повторюю невпинно. Марія, мати милосердна, така добра, що є на небі, позбав мене від смерті, якщо я навіть є єврей. І цілувати хрест? Це не завадило б. Ти нас усіх об'єш. Не зрадь нас. Не тих.